Дорогі українці, я прошу вас об'єднуватися, я прошу вас підтримувати один одного. Я прошу вас бути оптимістами, допомагати, чим ми можемо, Україні, будучи за кордоном, і Збройним силам України.
Україну нині підтримує весь світ. І кожен день ще на один день наближає нас до перемоги.
Я хочу побажати нам усім перемоги. І хочу побажати е, нашим героям, щоб вони всі повернулися додому. Е, їх чекають, їх люблять. Ми дуже вдячні їм е, за все, що вони роблять. Вони наші герої. Хочеться, щоб е, кожна родина дождалася додому свого героя, який е, м, на зараз знаходиться в неволі.
Я вдячна кожному, хто виборює цю незалежність такою великою ціною. І чого я можу побажати? Звісно, це перемоги. Це єдине, що у нас на думці, у кожного з нас, де б ми не були.
По-перше, я вітаю Україну з незалежністю і всіх українців. А побажати я можу тільки одного – перемоги, перемоги та незалежності.
Я хочу побажати е, всім землякам і ненці Україні е, сил. Е, це саме головне е, дійти до нашої перемоги. Е, я знаю точно, що це буде. Буде це, ну, без сумніву.
Як раніше не, не буде вже, але щоб змогли люди повернутися до, до своїх домівок, мирного неба нам, нашій країні, щоб все було добре.
Я хочу, щоб Україна квітла, Україна була сильною і незалежною. Я хочу, щоб Україна поборола загарбників, які зараз хочуть заволодіти українськими територіями. Я хочу побажати перемоги, миру і всім українцям квітнути у своїй улюбленій ненці Україні.
І покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!